Вітаю вас усіх. Ви знаєте, оця вся історія про Міндіча, Фламіндіча, Хламіндіча, корупційну діч, насправді це історія не тільки про знищення фактично енергетики України в той момент, коли ми з вами, коли вся країна сидить без світла і без тепла, а це елементарна історія про гроші. Просто про гроші. Тому що ці люди, які брали участь у цій схемі, яку НАБУ назвало Мідас або Міндас, вони себе і своїх дітей, і, можливо, навіть своїх онуків і правнуків забезпечили до кінця життя. Я вирішив взяти сьогодні і порахувати чужі гроші. Ми з вами любимо рахувати гроші. Це, тим паче, це не чужі гроші, це наші гроші, але які були вкрадені. Перед тим, як я вам озвучу всі повністю цифри, а вони, повірте мені, вражаючі, напишіть зараз мені у коментарях, от скільки вам потрібно грошей заробити на все життя. От ви вважаєте, скільки от за життя, от вам на життя, яку потрібно було б суму? Мільйон, два, три, 10 мільйонів доларів. От щоб забезпечити повністю себе до кінця життя. Або принаймні, ну давайте так, щоб ви зараз довго не рахували, скільки вам потрібно, от ідеальна ваша сума на місяць. Як ця блогерка, знаєте, ходить по вулиці і запитує, скільки потрібно для комфортного життя в Києві? Ну от скільки вам потрібно на місяць для реального такого вашого комфортного життя, про яке ви мрієте. Напишіть, звичайно, будь ласка, хто ви і звідки. Мені важливо, скільки вам років, мені важливо знати, хто моя аудиторія, хто дивиться. І, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, тому що зараз YouTube працює таким чином. Якщо людина дивиться відео і підписується на нього в цей момент, на канал, то одразу це відео просувається в рекомендаціях. Ну і, звичайно, а людина, яка вже підписана і залишає коментар, то це так само допомагає просувати відео в рекомендаціях. Дивіться, вже НАБУ офіційно оприлюднило цифру, що ця вся кампанія «Шайка-лейка» імені Міндича скомуніздила, ну як вам сказати, за попередніми підрахунками НАБУ, 100 мільйонів доларів. 100 мільйонів доларів, відкриваємо додаток Приватбанку і дивимося актуальний курс і бачимо, що це 4 мільярди 200 мільйонів гривень скомуніздили на цих схемах, пов'язаних з Енергоатомом. І це, чекайте, це тільки схеми, пов'язані з Енергоатомом. Це ще нам не показали схеми, які пов'язані з оборонною промисловістю. А там теж, ми розуміємо, вже при згадуванні прізвища колишнього міністра оборони, до речі, не зрозуміло, цей колишній міністр оборони, а нині секретар РНБО, він полетів у Стамбул відновлювати процес обміну полоненими. Він взагалі повернувся зі Стамбулу, тому що у середу було ж засідання РНБО, чи коли, чи в четвер зранку, і там нібито наклали санкції. Але чи був секретар РНБО присутній під час накладання санкцій? Тут велике питання, чи повернувся він, Рустем Умєров. Так от, дивіться, щоб заробити таку суму 4 мільярди 200 мільйонів гривень, середня заробітна платня по Україні 26,5 тисяч. 4 мільярди 200 мільйонів вкрала ця шайка-лейка.
Одній людині з середньою зарплатою по Україні 26,5 тисяч, знаєте, скільки років потрібно порахувати? 13 тисяч 207 років. Стільки не живуть, ну, <laughs> не те, що не живуть, апріорі таке неможливо. Навіть якщо знайдуть якийсь еліксир молодості, аби випити всю кров младенця, ну, максимум до 150, але 13 тисяч, тобто це забезпечити себе, онуків, правнуків і праправнуків. Але це все наші з вами гроші. Чому я так кажу? Це наші з вами гроші. І от тепер я ще раз вас запитую, напишіть у коментарях, скільки грошей вам потрібно на все життя для того, аби себе забезпечити. Тепер інакше порахуємо, оскільки це наші гроші, на ці кошти можна було побудувати 80 захисних укриттів для підстанцій і генераторів, для трансформаторних станцій. Причому це ті укриття, оці не просто габіони. Габіон – це що таке? Габіон, він каже, побудувати габіони. Габіон – це просто сітка рабіца, обкладається станція мішками, а згори обтягується сітка рабіца. Ну вона, в принципі, може витримати уламки дрона. Ну окей, влучання попереднє дрона, шахеда. Але якщо прилітає одночасно 10 шахедів, то вона ніхера не витримає. Потім можна було б відновити 40 високовольтних підстанцій, які були пошкоджені. Можна було б купити і побудувати 100 енергетичних резервних модулів і заживити, наприклад, лікарню. От що таке енергетичний цей модуль, такий генератор, да? Це коли вирубається основне освітлення, одразу автоматично підключається енергетичний модуль, і лікарю не потрібно зупиняти операцію, все продовжує. Ну, тобто це те, що взагалі штука, яка забезпечує життєдіяльність лікарні як такої. Ну, тобто, по 800, наприклад, можна було б купити сонячних різних електростанцій. От ви розумієте, оце все можна було б захистити, те, що ви зараз бачите на екрані, якби ці гроші не скомуніздили. От і така проста історія. Або, наприклад, невеличких сонячних електростанцій можна було б 800 купити. От кожна така електростанція сонячна могла б забезпечити школу або дитячий садочок електроенергією під час відключення світла. Це фактично був би такий енергетичний щит України. Але по факту це став фінансовий щит для родин усіх тих, хто накрав собі грошей. Так от, слухайте, на Заході там вже дивляться на те, що відбувається, і починають серйозно задумуватися наші донори, наші помічники, а чи треба Україні давати? У них така купа бабла. Я вже згадував в попередньому відео, що народний депутат від «Слуги народу», член енергетичного комітету <coughs> Сергій Нагорняк розповів, з питань енергетики, розповів, що в нього була зустріч з донором для того, аби купувати трансформатор для Сумської області. Вони приїхали, якраз вони сіли, почитали новини і сказали, що, вибачте, ви можете собі все дозволити, купити, причому не один тільки трансформатор, і вам відомі всі імена, прізвища, до кого потрібно звертатися за грошима. Звертайтесь в майбутньому до цих людей, а ми вам нічого допомагати, купувати не будемо. Розвернулися собі і поїхали. Ну, як бачите, таким чином покращилося життя деяких не тільки українців, а й покращилось життя деяких ізраїльтян. В тому числі ми допомогли Ізраїлю. Ну, бачите, ефективно працює уряд. Уряд обіцяв Зеленський зимову підтримку українцям по 1000 гривень роздати і по 6,5 тисяч особливо нужденним. Ну а тут вже навіть не зимову, а таку потужну підтримку отримали громадяни Ізраїля. Надзвичайно ефективно працює уряд. Хоча по факту, якщо подивитися, то тут проводився аудит. І от відповідно до цього аудиту, я вам зараз покажу те, що стосується уряду Юлії Свириденко, використано на захист енергетики 18 мільярдів. Виділено було 36 мільярдів, використали 18 мільярдів, тобто 50%. Із них, <laughs> куди ділися інші 18 мільярдів? Ну, тут 18 використали, 50% із них, очевидно, якщо ми дивимося на ці схеми, 10-15% були откати, значить, можемо припустити, що 10-15% з цих 18 мільярдів вкрали. І виходить, що побудували укриття на 40-45 максимум відсотків отого бюджету, який був виділений на захист енергетики. Зрозуміли? 36 мільярдів виділили, 50% реально освоїли, 10% з цих вкрали, і виходить, як у нас 40-45% фактично ефективність витрати коштів. Значить, наш Кабмін ефективний менше, ніж на 45%. Війна! У нас люди гинуть, ви розумієте? А уряд працює, причому ворог у нас значно ресурсніший і фінансово, і в людському сенсі потужніший, аніж ми. Ми не можемо собі просто дозволяти працювати всього-навсього на 40%. От і все. Єдине, хто показали себе, бачите, зараз ефективно, це Національне антикорупційне бюро. Причому по деяких персонажах показало себе максимально ефективно двоє. Ви бачите, що Олексій Чернишов, який, здається, коли це червень був, коли першу підозру йому виписали, тепер, будь ласка, вже вдруге цей, виявляється, його звуть Че Гевара.
Знову стає об'єктом розслідування, знову по ньому працює НАБУ. І є навіть інформація, ну такі чутки, нібито він може піти на угоду зі слідством, і тоді буде серйозний швах. А вони ж, ви розумієте, вони з Зеленським нібито друзі, так? І от чи дасть він покази проти свого друга? Хоча от Зеленський дав свіженьке інтерв'ю, ну, як свіженьке, ну, в принципі, свіже інтерв'ю Блумбергу, і в цьому в інтерв'ю він прокоментував, нарешті, на який четвертий день всього цього глобального кіпішу, в понеділок все почалося, в четвер з'явився цей його коментар для Блумберга з приводу того, що відбувається. Так от він сказав, я зараз вам навіть зацитую, з приводу друзів. Він сказав, що в нього немає друзів. З Міндічем, він каже, не спілкувався відтоді, коли стало відомо, що розслідування корупції в енергетиці відбувається. І найголовніше, каже президент, це вироки для тих людей, які винні. Президент країни, яка перебуває у стані війни, не може мати друзів. Отак от, розумієте? Це одразу згадується, бачите, як все було нормально. Деякі ЗМІ розповідали, що насправді Зеленський з Міндічем зблизилися ще в той момент, коли Міндіч був такою собі прокладкою між Зеленським і Коломойським. Тому що Коломойський не втручався, він не комунікував зі студією «95-й квартал» під час їхнього активного співробітництва, коли програма виходила на каналі Коломойського 1+1. Оцією всіма адміністративними фінансовими питаннями з боку Коломойського займався саме Тимур Міндіч. І от там вони нібито з Зеленським зблизилися, стали друзями, а під час війни взагалі вони почали більше спілкуватися, і він перетворився для українського президента такою, знаєте, людиною, з якою можна було поговорити по душам. А тут вже виявляється, як? У президента немає друзів. А якщо у президента немає друзів, він каже, в мене немає друзів. Значить, і Міндіч це не друг. Друга немає, значить, Єрмак не друг, Чернишов не друг, Міндіч, значить, не друг. Пам'ятаєте, як це? Ты мне больше не дружок и не писай в мой горшок. Забирай свою какашку, отдавай мою бумажку. Пам'ятаєте? Так взагалі більше того, з'явилися чутки, нібито в Офісі президента, це за джерелами РБК Україна, розглядають можливість позбавлення Міндіча громадянства України, але з перспективою його повернення. Що це означає? Це означає елементарна імітація. Що зараз ми давайте позбавимо його громадянства, всі кажуть, а Міндіча позбавили громадянства, все. Але потім, в принципі, все можна відкатити, повернути взад. Полож взад. Як пам'ятаєте, казали колись. Тут цікавий далі момент. Ще один же є друг у президента. Ну хто найкращий друг українського президента в нинішній владі? Звичайно, це він. Це Андрій Єрмак.
І видання «Українська правда» пише, що виявляється, взагалі, було кілька, скільки, тиждень тому, здається, Єрмак розповів, він прям відеозапис він опублікував, що якраз таки заява Єрмака про затримання поліцією ділка, який нібито від імені його родича вимагав хабарі з працевлаштування в Офісі президента, збіглася в часі, якраз в той день, коли завантажили в судовий реєстр ухвалу слідчих дій щодо операції, яка називається «Мідас». Тому що слідчі дії там за три обшуки і тому подібне не можна робити без судової ухвали, має бути ухвала суду. А це інформація про це завантажується у судовий реєстр. І в той день, коли ця інформація з'явилася у судових реєстрах, одразу якимось чином затримали ділка, який нібито від імені голови Офісу президента, точніше називаючись його родичем, вимагав у когось грошей. Ну от виникає питання, що таким чином теоретично НАБУ і САП зараз можуть готувати відповідні заходи, слідчі дії, обшуки, затримання і допити відносно Андрія Єрмака. І якщо таке станеться, то виникає питання, а що зробить Єрмак? Чи піде він проти свого найкращого друга? Чи буде він давати покази для того, аби відмазати себе? Чи піде він на угоду зі слідством? От як ви вважаєте? Пишіть, будь ласка, у коментарях. І чи взагалі дійсно може бути в українського президента друзі? І чи можна називати Міндіча другом Зеленського? Чи можна називати Єрмака другом Зеленського? Напишіть про це зараз у коментарях і підпишіться та поставте лайк цьому відео. Але це ще не все. Виявляється, на думку народної депутатки Мар'яни Безуглої, Єрмак ніякий не друг Зеленському. Чуєте? Не друг Єрмак Зеленському. Це сенсаційна інформація. Звичайно, Безугла трошки куку на муні, ми це знаємо дуже добре. Вона обиралась по округу вашого покірного слугу. Вона написала у себе в телеграмі про те, що Єрмак працює проти Зеленського втіхаря, що він домовився з деякими групами впливу, гучномовцями, такими белвезерами, я їх називаю, групами впливу, цими політичними крікушами, тими, хто атакує президента і використовує їх для свого особистого посилення. В чому особисте посилення, запитаєте ви? Так от Безугла пише, що Єрмак хоче позбутися Кирила Буданова, тому що він має вплив на президента і наближений. Від Михайла Федорова хоче позбутися, тому що це теж людина наближена від президента, тому що це основні його конкуренти в боротьбі за владу і за вплив на президента. Чого він так робить? Значить, дивіться, давайте зараз розберемося.
От я спробував подумати над цим, і так само Безугла про це пише, що, послаблюючи президента, він робить його, ну якщо це дійсно так, якщо Єрмак подомовлявся з усіма політичними крикушами, які максимально гучно критикують Зеленського під час цієї справи, але якось дуже дивно не згадують взагалі Єрмака. Робить президента максимально залежним від себе, формуючи навколо атмосфери недовіри, очікування, що всі вороги, а він єдиний вірний, найближчий. І він завершує від'єднання Зеленського від усіх людей з його, скажімо так, колишнього життя, від усіх людей, які пов'язували його з 95-м кварталом. Шефіра, так, Шефіра вже немає, ми вже забули навіть про Шефіра і про його брата. Де він був? Нема. От, тому що він хоче одноосібно впливати на президента, а вплив одноосібний – це що це означає? Більше влади. Він намагається підставити Федорова, підставити, злити Буданова, всіх, щоб тільки він міг заливати президенту в вуха те, що він хоче. Знаєте, щоб він був єдиною ночною кукушкою. Це приказка. Ночная кукушка дневную перекует. Хто там кует, правда, я не знаю. Отак от. Ну, тобто, і Безугла причому пише, що зараз має прийти момент істини, коли Зеленський має розплющити очі і зрозуміти, who is насправді Єрмак, що Єрмак його надурив, затуманив йому очі, як у пісні Макса Барських. І пропонує перезапуск Офіса президента з новим керівництвом, перезапуск уряду, посилення ролі Кабміну, створення нової коаліції в парламенті, перетряхнуть український парламент, перестворити нову коаліцію з залученням, в тому числі опозиційних фракцій, і пропонує звільнити Сирського. От що ви думаєте, варто, чи згодні ви з Мар'яною Безуглою? Пишіть, будь ласка, у коментарях. Я вам дякую за наше спілкування, як завжди. Підпишіться на YouTube канал, поставте лайк для того, аби це відео побачило якомога більше людей.